Ну яке літо без цитрусів? Сьогодні я вам покажу класні цитрусові свіжі аромати на літо. Вітаю, чудові, ласкаво прошу на мій канал, я Альона Благодарна. І сьогодні будемо говорити про цитрусові аромати для літа. Якщо ви шукаєте легкі, свіжі, класні цитруси, дуже гарні і позитивні, то я вам раджу звернути увагу на бренд Guerlain, а саме почати з лінійки Aqua Allegoria. В цій лінійці дуже багато цитрусових, легких ароматів на будь-який смак. Там є аромати, присвячені будь-якому цитрусу, і лимонам, і апельсинам, і мандаринам, і грейпфрутам. І я сьогодні принесла вам показати аромат Pera Granita із цієї лінійки. Це моя найулюбленіша аква-алегорія. У мене багато цих ароматів, не тільки Pera Granita, а ще я маю і мандарин з базиліком, і про грейпфрут аромати, і багато-багато інших. Але найулюбленіший аромат про грушу і грейпфрут. Дуже позитивні, соковиті цитруси. На старті він такий класний, він такий свіжий. Дуже веселий аромат. Я коли його розпилюю, то таке відчуття, ніби це якесь ситро з грушкою і з грейпфрутом. Дуже класне і смачне. Від нього одразу настрій з'являється, і він освіжає, і він трошечки-трошечки солоденький, може нагадувати якийсь газований напій, але все одно він мені дуже пасує до літа, до літньої погоди. Я вам признаюся чесно, цей аромат я ношу не тільки літом, я його люблю носити постійно, і зимою він класно підходить під новорічний настрій, під ялиночку. Він для мене, правда, святковий, у нього такий класний, гарний настрій, і від цього аромату неможливо не зарядитися позитивом. Якщо поганий настрій, то ви можете напшикатися Pera Granitою, і у вас настрій обов'язково покращиться, я вам це обіцяю. І також можете подивитися, затестувати інші аромати із лінійки Aqua Allegoria, але сьогодні я вам показую свій найулюбленіший – це Pera Granita. На старті, як я і сказала, це така шипучка з цитрусами і з грушею. Тут дуже відчувається грейпфрут, такий е, шероховатий цитрус з гірчинкою, прям такі білі перетинки відчуваються, як у грейпфрута. Але тут соковита і смачна груша, вона солодка. І завдяки її солодкості ця гірчинка нівелюється. Також в цьому ароматі відчуваються трошечки квітів, вони зовсім легкі, такі повітряні і ніжні, і база у нього кедрова, така трошечки хвойно-дерев'яна. Я думаю, що цей аромат сподобається багатьом людям, і він абсолютний унісекс і для чоловіків, і для жінок.
Ще один дуже гарний цитрусово-квітковий аромат парфуми від Versace, називається він Eros pour femme, у мене в туалетній воді. Це дуже чуттєвий, на мій погляд, цитрус. Він не тільки про лимони, а тут лимон доволі таки відчутний. Тут відчувається і солодкість малини, і малина тут також грає одну із головних ролей. Але що мені подобається, тут відчувається лимонна магнолія, легкий літній жасмін, аромат не задушливий, він не липкий, він не тошнотворний, від нього не розболиться голова. Він дуже стриманий, елегантний, але має таку солодинку малинову, яка розбавляє цей аромат. Аромат свіжий, цитрусовий, про білі квіти і про фрукти. Фрукти позитивні, дуже літні і соковиті. Аромат, він не складний, але все одно для літа він дуже класно проявляється. За що я люблю Eros pour femme? Я його люблю за його стійкість. Не дивлячись на те, що в спеку всі цитрусові аромати зазвичай тримаються на шкірі погано, а Eros pour femme навіть у туалетній воді тримається дуже-дуже довго. І якщо вам подобається більш така концентрована і жовтоквіткова версія, то вам треба затестувати Eros pour femme, але в парфумованій воді, тому що парфумована і туалетна, вони доволі таки відрізняються, я би сказала, навіть дуже. В парфумованій воді не відчувається малиновість, а в цьому ароматі вона відчувається, і завдяки цьому мені здається, що туалетна вода більш солодка, а парфумована вода більш жовтоквіткова, тому що там відчувається ще і мімоза, і інші жовті квіти. В цьому ароматі не відчувається жовтоквітковості, як в парфумованій воді, тому мені здається, що цей аромат більш універсальніший за парфумовану воду. Але якщо ви не любите малиновість або трошечки солодинки в ароматі, то вам краще тестувати парфумовану воду, бо вона не така солодка і більше квіткова. Загалом мені дуже подобаються ці обидва аромати, але туалетна вода більш універсальна. А зараз я вам покажу бюджетний позитивчик. Аромат, який я дуже люблю. І це парфуми від бренду Lanvin, називається він Rumeur two Rose. Це аромат про лимони, про цитруси, тут мандаринчик також відчувається, і про троянду. Загалом це така цитрусова троянда. Аромат дуже легкий, свіжий, тендітний. Він такий гарнюній, ну дуже позитивний, дуже приємний. Він і ніжний, і цитрусовий, і квітковий. І квіточки тут трошечки засолоджуються в базі, потім, коли час минає. Але загалом, який же він класний і дуже гарний настрій мені також дає. Мені здається, що це знахідка серед бюджетних ароматів. Він недорогий, недорогий люкс, якісний аромат, хоч він, можливо, і не буде тривати на вас у спеку дуже довго, але за такі кошти, ну це просто класний.
Це аромат про таку м, трояндочку, яка згодом зацукровується, але на початку вона дуже-дуже кисленька, позитивна, свіжа і цитрусова. Якщо вам подобаються троянди, то це must have на літо. Наступний аромат також із бюджетного люксу, і це Moschino Funny. Ось такий у мене малесенький флакончик на двадцять п'ять мілілітрів. І як же мені подобається цей аромат. Я признаюся чесно, цей парфум я більше люблю носити зимою, тому що зимою мені дуже подобаються такі е, соковиті, е, яскраві, холодні цитруси, які дзвенять на морозі. Але і у спеку цей аромат непоганий. Це аромат про лимончик з зеленим чаєм, з жасміном. І він теж такий позитивний, яскравий, свіжий, дуже свіжий. Аромат на всі випадки життя. Це аромат, який ви можете носити хоч кожен день, хоч на роботу, хоч будь-куди. Він просто суперовий, дуже класний, яскравий, позитивний. Якщо ви любите ноту зеленого чаю, а вона тут яскраво відчувається, то цей аромат вам точно буде до вподоби. Якщо ви не пробували ці аромати, то бажаю вам їх затестувати. Не всім подобається дана парфумерія, але мені здається, що цей аромат вартує уваги і він достойний бути такою приємною поливашкою літом. Дуже класно вгамовує е, спеку, <laughs> хотіла сказати. Та, якщо ви, якщо вам дуже спекотно і вам треба освіжитися, трошечки збадьоритися, то цей аромат саме те, і він допоможе вам це зробити. Дуже приємний, він такий гостренький. Що він нагадує? Він трошечки нагадує Light Blue від Dolce Gabbana, але мені здається, він набагато стійкіший, ніж Light Blue. Тому, якщо ви полюбляєте Light Blue, то можете також затестувати і Moschino Funny. Аромат, який з'явився у мене нещодавно, і я дуже радію, що він у мене тепер є. Це парфуми Light di Gio від Giorgio Armani. Ось такий жовтий яскравий камінець, і це аромат про квіти і про цитруси. Для мене це аромат про зовсім-зовсім не солодкі квіти, цитрусові і дуже-дуже соковиті. Тут відчувається лимон, дуже яскравий лимон, і також багато білих квітів. Я тут відчуваю ніжний такий зелений, кислю-, кисленький жасмін з ніжною білоквітковою гарденією. І таке відчуття мені надає трошечки відчуття туберози. Тубероза буває хижа, але ця тубероза, якщо вона і є, то вона стримана. Ну, я цей аромат відчуваю ніби так Ніби це стримана така приємна тубероза. Аромат з гірчинкою. Тут квітки такі, вони не солодкі абсолютно, а вони такі, як в природі, зелені і з гірчинкою. І це мене прям покорило в цьому ароматі. По-перше, мені дуже подобається флакон. По-друге, мені дуже подобається його стійкість, тому що стійкість у нього нереальна. Хоч він і заявлений як цитрусово-квітковий аромат, але стійкість у нього класна. Мені дуже подобається, я його відчуваю із себе цілий день, і в нього дуже класний шлейф, такий стриманий, елегантний шлейф, шлейф дорогих парфумів. Це не просто поливашка або якась несерйозна водичка. Серед усіх цих ароматів, які я вам показала попередні, ось цей аромат найсерйозніший. Він витончений, він дуже такий, ну, багатий аромат. Коли його вдихаєш, то от відчуваєш, що це от реально дорогі парфуми, дорогі якісні парфуми. Наступний аромат, який також мені нагадує трошечки стиль Light Blue, але не зовсім, <laughs> трошечки в своєму напрямку. Це Anna Sui, ось такий аромат, називається він Secret Wish. Дуже гарний флакон, дуже класне оформлення, я просто не можу, яка це краса. Але аромат, на жаль, ну зовсім не стійкий, але дуже приємно пахне. Я не хочу його якось сварити за його нестійкість, тому що ну, він реально, його наносиш і через півгодини ти його взагалі не відчуваєш. Немов ти водою потім побризкався. Але от за його початок, ну це дуже гарно. На початку це дійсно такі свіжі, акватично-лимонні, кедрові ноти. Дуже схожий аромат на Light Blue. От мені дуже нагадує початок. Прям такі лимони, лимони з кедриком і з свіжою акватикою. Аромат не солодкий, він дуже цитрусовий, дуже такий яскравий і позитивний, класно освіжає. Але проходить півгодини і я його вже не відчуваю. Можливо, це просто на моїй шкірі воно так, можливо, це мій ніс до нього звикає. Зимою я його набагато довше відчуваю, а от зараз ну просто як, якась біда з ним. Хоча аромат дуже приємний. Якщо треба освіжитися, отак от знаєте, наприклад, вийшла з душу, треба освіжитися або затримати свіжість, одразу полилася, і за півгодини можна вже наносити якийсь інший аромат. Тому що ось цей аромат дарує таке відчуття, покращує настрій, відчуття свіжості, ти одразу так попшикався, вдихнув свіжими цитрусами, надихнувся і пішов далі. А та вже користуйся чим хочеш. Але за його ціну, ну, цей аромат недорогий, я би його віднесла до більш бюджетних ароматів. Але цей флакон, я дуже люблю цей флакон. Навіть якщо я не користуюся цим ароматом Secret Wish, Secret Wish, то я можу просто поставити флакончик і просто любуватися ним. Ну, така краса.
Хочу вам також нагадати про аромат від українського бренду Склва або Соколова. Я вам принесла свій флакончик, у мене тут Orange Blossom, який, на жаль, був ліміткою і зараз не є вже в продажі, але він також про цитруси. Я вам не буду про нього розповідати, я хочу згадати про інший аромат з цитрусами від цього ж бренду, який називається Sea Citrus. У нього ось такий от майже такий флакончик, але в іншому кольорі, і то аромат про цитруси. Цитруси там просто чудові, то прям натуральний, яскравий, позитивний, кисленький лимон. Це ніби ви справжній лимон розрізали, от свіжий, і він отак от пахне. Але ще уявіть собі, ось цей розрізаний лимон навпіл, витікає, витікає з нього сік, і ви його посипали зверху сіллю. І все це ви робите на пляжі десь на морі. Це така краса, це реально морський цитрус, правдоподібний, дуже позитивний, дуже кислий, дуже лимонний аромат. І з такими морськими відпускними вайбами. І він дуже стійкий. Він такий стійкий, що його просто не відмиєш. От чесно, я коли наношу Sea Citrus, у мене зараз, на жаль, нема флакона, але в мене був флакончик малесенький на десять мілілітрів мініатюрка, і в мене були семпли. Я носила той аромат, і я просто не могла його відмити. Він на мені цілий день тримався, стійкість у нього просто шедевральна. Якщо ви любите солонуваті такі морські цитруси, то це аромат точно вам до затесту. Якщо ви до сих пір з ним не знайомі, я вам раджу всім спробувати. Це найкращий правдоподібний цитрус, який ви можете знайти серед українських парфумів. Ну, а у мене Orange Blossom, ось такий флакон, яким я зараз також користуюся, я його дуже люблю. Це аромат не тільки про цитруси, це для мене амброксан. У першу чергу аромат дуже свіжий, стійкий, шлейфовий, ніжний. Якщо ви знаєте, що таке Escentric Molecules, то ось це український Escentric Molecules з додаванням неролі, апельсинової квітки і лимонів, апельсинів точніше. Я його обожнюю, зараз користуюся, на жаль, лімітка, але хто не встиг, тот і не встиг, як то кажуть. І ще один молекулярний класний цитрус, незвичний від бренду Etat Libre d'Orange The Ghost in the Shell. Аромат не тільки про цитрус, тут дуже прикольна і приємна піраміда, і аромат розкривається багатогранно, але для мене це в першу чергу аромат про е, такий класний цитрус. Він трошечки для мене хімозненький.
М-м, я тут відчуваю бергамоти, лимони на такій молекулярній базі, і згодом, коли цей аромат побуде у мене на шкірі, він починає лактонити, він перетворюється в більш молочний, такий м'який і збитий, немов смузі аромат. Дуже шлейфовий, дуже стійкий. На мені всі молекулярні аромати шлейфові і стійкі. І якщо ви хочете аромат такий незвичний з цитрусами, то це The Ghost in the Shell. Аромат не тільки про цитруси, про лактонність. Він такий дещо металевий, і також в цьому ароматі відчувається не хімозність, я би сказала, а якась латексність. От я відчуваю ноту латексу в цьому ароматі, хоча дехто її сприймає як хімозну ноту, негарну. Для мене це прикольна просто нота, яку, ну, вона типу шкіряна, але я не можу її називати повністю шкіряною, тому що вона легка, вона свіжа і вона трошечки резинова. От мені пахне просто латексом. Якщо вам подобається таке звучання, то можете затестувати. Аромат незвичний, не всім він, звісно, сподобається, але мені здається, він вартує своєї уваги. Стійкі, шлейфові, молекулярні цитруси з такими прикольними нотками або вінілу, наприклад, або латексу. Хто як відчуває. Я тут відчуваю більше латексу, і воно прикольно. Аромат, про який не говорять на ютубі взагалі. А я говорю, тому що це класний аромат. І мені здається, це несправедливо про нього не говорити і не показувати. Аромат Eau de Rochas Fresh. Це не просто цитруси, це просто ідеальний освіжаючий аромат про цитруси, про квіти, аромат фужерний. І я вам дещо скажу, він дуже класний, тому що він мені нагадує парфуми від Frederic Malle, який називається Eau de Magnolia. Але Eau de Magnolia коштує, вибачте мене, ви подивіться на ціни. А цей аромат набагато дешевше. Він дешевше, ну, разів в шість або в сім, мабуть. У мене тут двісті двадцять мілілітрів, флакон на двісті двадцять мілілітрів. Він класний. По технічним характеристикам він непоганий. Він звучить не цілий день, тримається на вас, але й не мало. Я його відчуваю на годин п'ять-шість на собі. Можливо, на гарячій шкірі він буде ще менше відчуватися. Але ну, за таку ціну, я не знаю. Тут, коротше, я відчуваю класний такий соковитий лимон.
Я би навіть сказала, що лимонну магнолію. Він дійсно мені дуже нагадує Frédéric Malle Eau de Magnolia, там також я відчуваю лимонну магнолію. Але ця лимонна магнолія, вона трошечки і зелена, і фужерна, і тут відчувається така м'яка, дуже м'якенька акватика, свіжа, але вона така тендітна, що, можливо, навіть і не дуже помітна, але все одно вона так розвертає піраміду, точніше композицію, саме звучання аромата, розбавляє його свіжістю, розбавляє м'якістю. Аромат просто чудовий. Я не знаю, чого про нього мало так говорять. На українському ютубі я взагалі не бачила, щоб окрім мене і Іри Талами про нього хтось ще казав. Ну це просто офігенний аромат, я не знаю. Всім раджу познайомитися, якщо у вас буде можливість затестити. А ви подивіться на флакон взагалі. Ви бачили цю красу? Ну це просто, це ж дуже гарно. По-перше, тут флакон гарний. По-друге, от аромат, от вони у флаконі відображають так, як пахне аромат. Аромат так само пахне. От ви подивіться тільки на флакон, і ви можете одразу уявити, як пахне цей аромат. І хоч я кажу цитрусова магнолія або лимонна магнолія, ви одразу думаєте, ага, аромат жовтого кольору. Ні, за рахунок ось цієї такої акватичної, акварельної ноти він сприймається в блакитних кольорах. Аромат освіжаючий, прохолодний. Це немов ковток свіжого повітря з лимонними магноліями. Це така краса. Тут відчувається мох, зелений мох. Він для мене не такий, не шипровий. Він більш спокійний, він стриманий, аромат фужерний, дуже добре зроблений і просто класний. Я не знаю. І потім, згодом, коли ти в ньому походиш, за кілька годин він починає на мені запудрюватися. Але пудра тут не така от косметична пудра, а дуже-дуже тендітна, квіткова, майже така кремова. Класний аромат Eau de Rochas Fresh. Просто ідеальний аромат для того, щоб освіжитися. І останній аромат з цитрусами на літо, який я вам сьогодні покажу. Знайомі такі пакування. Це Сицилія, звісно, від Mancera. Аромат про цитруси і не тільки про цитруси. Як же я люблю цей аромат. Це аромат, немов ти розчищаєш, чистиш мандарину, знімаєш із неї шкірку, і вона прискає, і оцей сік стікає тобі прямо ж до ліктів. Ось це воно. Мандарин такий соковитий, такий класний. Але також він розбавлений ще і грушею. Груша тут соковита, зелена, така хрустка. Ти її кусаєш і прям бризки такі. Ось те, О, у мене ж слюни потекли від цього, від того опису, що я вам даю. Дуже соковитий аромат, дуже класний, позитивний. І це такі цитруси, які треба носити саме літом. Але я інколи цей аромат ношу ще й зимою під ялинку, він також пасує тому новорічному настрою, якщо вам хочеться мандаринів, звісно. Але літом він проявляється якось, якось інакше. Цей аромат літом трошечки солодший, ніж зимою. Зимою він більше такий цитрусовий, холодний, колкий, а літом він прямо аж засолоджується, це немов соковитий такий мандарин, дуже класний, солодкий, смачний. Коротше, та, ось це мій улюблений цитрус на літо, дуже гарний, дуже стійкий, як і всі аромати від Mancera. І якщо ви не пробували, то спробуйте. Але мені здається, що якщо ви любите парфумерію, ви вже давно знаєте і без мене, який класний цей аромат Сицилія. Сподіваюся, вам сподобалось це відео і було корисним. Якщо так, то дайте мені знати в коментарях, ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал, я вам всім завжди дуже рада. І ми з вами скоро побачимося. Па-па-па-па. Бережіть себе, будь ласка.